Чому сьогодні так багато проблем, страждань на землі і весь світ не покритий Божою любов'ю? Стільки зла, воєн, насильства, терору та болю наповнюють цю землю, і з кожним роком усе це посилюється. Чому сатана так добре гуляє світом і царює? І хто віддає йому владу? Ми живемо в Україні, і у нас триває кровопролитна жорстока війна. Що говорить Бог про війну та вбивства? Чи треба любити ворогів і прощати військові злочини, чи карати все це божевілля та зло? Багато християн заплуталися у цих питаннях. Любити та милувати ворогів чи захищати свої будинки від насильства та війни? Хтось виправдовує всі ці злочини і каже, що треба любити, адже так навчав Ісус. Тому не можна брати до рук зброю та захищатися. У цьому відео ми розповімо, що мав на увазі Ісус Христос, навчаючи любити ворогів. Часто можна чути: Бог любить, милує і прощає всіх. Він навчає нас, щоб ми любили всіх, навіть ворогів. Але розгляньмо біблійні приклади. Люблячий Бог не пожалів сатану і вигнав його з неба, а також третину ангелів разом з ним, тому що вони порушили закони неба. Бог не пожалів перший світ і потопив його, тому що гріхи людей сягали небес. Бог не пожалів Содом і Гомору, виливши на них вогонь і сірку з неба, за все розбещення, розпусту та беззаконня. Ми бачимо, що Бог дуже суворо чинив. Так, а де ж Божа любов? У чому вона проявляється? А в тому, що всім дано час на покаяння та виправлення. Це і є любов Божа. Бог сатану не одразу вигнав. Був час на покаяння та зміну. І перший світ, і Содом та Гомору Бог не знищив одразу. Також було дано час, щоб люди відвернулися від своїх гріховних справ. Але цей час люди використовували на те, щоб ще більше множити гріхи та беззаконня. Тому час закінчується і починаються суди Божі.